Тернопільщина – це мальовничий край, в якому можна знайти безліч місць для відпочинку. Тому якщо у вас немає змоги поїхати на море цього літа, ви можете прекрасно провести час в межах своєї області. Територією Тернопілля протікає одна з найкрасивіших у Європі і друга за величиною в Україні річка Дністер. Вона бере свій початок на Львівщині, поступово переростає в стрімкіші потоки, русло стає каменистим і починається одне із семи чудес світу – Дністровський каньйон. Його довжина двісті п'ятдесят кілометрів. Круті схили, покриті лісами, печери та водоспади роблять місце дуже цікавим для відпочинку.
Ну, сплави по Дністру — це такий досить зараз набуває популярності екстремальний вид відпочинку. Це є декілька варіантів. Перше, це можна одноденні сплави робити, тобто ви пливете на сплавних суднах, це здебільшого байдарки, катамарани, не без речей. Такі ділянки п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів можливо робити. Другий варіант — це багатоденні такі сплавні походи, коли ви сплавляєтесь своїми речами.
Є в нашій області цікавий водоспад, найбільший рівнинний в Україні. Джуринський водоспад знаходиться біля села Нирків, його висота шістнадцять метрів. Чудовим доповненням до стрімкого водоспаду є красивий лісовий ландшафт. Місцеві жителі люблять розповідати старовинну легенду про те, як турки під час облоги міста перенаправили річку Джурин в інше русло, щоб залишити місто без води. Внаслідок цього утворився Джуринський водоспад. Там завжди є можливість отримати чудові водні процедури і потужний масаж, завдяки якому ви не відчуєте річкової прохолоди.
Зараз це популярне місце відпочинку в нашій області, не тільки з сусідніх областей дуже часто, особливо на вихідні приїжджає маса народу, там є місця для кемпінгу. Так, для тих, хто любить комфорт, можна зупинитись неподалік в місті Заліщики чи в селі Устечко.
Крім чуда природи, варто побачити творіння людських рук – замок Червонограда, який розташований неподалік. Це руїни фортеці старовинного міста, місце оповите легендами та загадками, які будуть цікаві кожному мандрівнику.
Територія, на якій розташований Червоноградський замок, це колишнє князівське місто, відоме ще з десятого століття. Воно було багате, оскільки стояло на перетині торгівельних шляхів. Сам замок, місто в тисяча двісті сороковому році навалою монголо-татар було спалене, зруйноване, пізніше відбудоване.
Це не єдині місця для відпочинку в Тернопільській області. Кожна людина на свій смак може вибрати щось для себе. Це може бути екотуризм або ж паломницький відпочинок, адже на Тернопільщині розташовані центри паломництва, а саме храмовий комплекс в Зарваниці та Свято-Успенська Почаївська лавра. Крім того, такий відпочинок є бюджетнішим, ніж поїздка на море, а ще можна краще пізнати рідний край. Відпочинок в межах своєї області принесе вам багато позитивних емоцій.